Вітаю, мої шановні підписники! З вами Елєна Марко, і ми продовжуємо нашу роботу. Пишемо астропрогнози, вже будемо йти по знаках зодіаку за китайським календарем на вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, в нас буде панувати з сьомого на восьме число водяний півень до восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Далі в нас буде панувати дерев'яна собака. І увага, в нас рік дерев'яного дракона. Жовтень теж буде такий досить е, схожий до серпня, конфліктний. <clears throat> Про це будемо говорити пізніше, тому залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте для того, щоб наш з вами канал про китайську астрологію і феншуй на українській мові ріс і розвивався. <clears throat> Отже, розпочинаємо зі знаку собаки на вересень. Перше, що слід зазначити, на північному заході, тобто це той сектор, який, який представляють такі знаки, як знак свинки і знак собаки, отримує комбінацію чотири вісім. Ще раз демонструю вам таблицю літаючих зірок, ось так ближче. Хто може, кому цікаво подивитися. Ви знаєте, що у нас річна літаюча зірка на північному заході четвірка. Вона лишається до четвертого лютого двадцять п'ятого року там активна, жива, по суті, річна, яка дає свій вплив, особливо для знака а, свинки і для знака собаки. А, у вересні до вас, собачки і свинки, прилітає саме а, літаюча зірка вісім. А хто, можливо, не дивився, в мене є тут пряма трансляція, записана на каналі YouTube. А якщо не забуду, дам посилання нижче під цим відео а, про цифри та комбінації літаючих зірок, взагалі про цифри у феншуй. Я на днях вела такий прямий ефір в Інстаграмі, тут е, в Ютубі вдалося записати. Можете послухати, там дуже багато цікавої інформації я видала про те, які е, найкращі комбінації цифр у майбутньому і зараз потрібно використовувати, щоб досягати успіху, багатства і процвітання. чотири вісім – це дуже хороша комбінація для багатства. Я говорила в загальному відео, шукаєте посилання, буде ось тут е, вискакувати підсказка посилання, що в нас сектор північний захід дуже добрий для багатства у вересні. Тому собачки і свинки ви отримуєте е, можливості фінансові, можливості е, в бізнесі, в роботі, підвищення зарплатні, збільшення доходів.
Звичайно, вісімка – це не про швидкі гроші, бо про швидкі гроші – це дев'ятка, літаюча, літаюча зірка. Вісімка – це про працю, це про наполегливість, але вона все-таки також винагороджує. Тому собачки і свинки маєте багато працювати, ну, але місяць буде дійсно перспективний, і в кінці місяця, в кінці саме водяного місяця ви скажете так, дійсно, що доходи збільшились. Я вам цього бажаю, і якщо це дійсно станеться, і цей прогноз збудеться, буду чекати на ваші, на ваш зворотній зв'язок, коментарі і е, відгуки. Отже, ми розпочнемо все-таки зараз із собачки. А, взагалі, собака і півень, вони перебувають в дружних відносинах. Це поєднання в стихію іде по сезону, в поєднання саме стихію металу. Ну, у нас взагалі це другий осінній місяць. Вересень, він дійсно вже всі відчувають осінь дуже сильно у вересні, але я говорила ще в загальному відео на серпень, що серпень – це є початок ци металу, початок осені. Тому, собачки, якщо вам корисний по вашій карті бацзі метал, собака плюс саме півень, вони зливаються в напівсезон металу. І якщо у вашій карті бацзі є ще і мавпа, наприклад, ви народилися в рік собаки, але у вас є мавпа в дні, чи в годині, чи в місяці народження, прийде водяний півень і створиться сезон металу, тому що в сезон металу входять три знаки – це собака, півень і мавпа. Тому, якщо вам метал корисний, прийде таке, знаєте, полегшення, дійсно просунення вперед, ви відчуєте можливості, вам бажано хапатися за можливості з такою комбінацією чотири вісім у вашому секторі, не прогавити можливості, розглядати варіанти, ідеї заробітку, успіху, досягнення, де що можна зробити. Це такий місяць буде, скажімо, плодородний, результативний, тим більше, якщо метал для вас представляє стихію самовираження, самовираження, і е, якщо представляє стихію ще й грошей по карті бацзі. Це можна визначити тільки по калькулятору, відкривши всю вашу карту бацзі, тому що треба знати ваш день народження, ваш тип особистості, елемент особистості, і що для вас являється металом, е, яку сферу життя він для вас презентує. Але якщо метал корисний, це як друге дихання, тому що полегшення в житті, якісь щось нарешті вдасться зробити, допрацювати. Тому що метал – це в першу чергу про дихання, метал – це про легкість холоду, метал – це про Якщо він корисний, це про зміцнення якоїсь позиції, це структуризація, це принциповість, ем, це жорсткість, тобто проявляйте такі якості для того, щоб досягнути більшого у вересні. Особливу увагу хочу звернути на тих собачок, хто мене слухає, які народились п'ятдесят восьмого року або дві тисячі вісімнадцятого, тому що ви представляєте саме земляну собаку. Чому важливо зробити акцент, а, в цьому місяці на стихію земля ян і на стихію вогонь інь? Земля ян з водою інь об'єднується у вогонь. Тобто, нагадую, в нас місяць водяного півня. Вода інь в китайській астрології бацзи завжди об'єднується з землею ян у вогонь. Це називається, а, сполучення злиття м-, м, а, хороших манер, злиття моральності. А, і тут з-, дуже важливий фактор це зіграє у вашому житті в вересні, тому що, ну, п'ятдесят восьмий рік – це такі старші люди, е, може піти щось не так по здоров'ю, якщо метал і вогонь не корисні. Дуже берегти, е, серцево-судинну систему рекомендую, тому що вогню, е, для вас буде багато. Тобто це поєднання вода інь, земля ян у вогонь, по суті, працюватиме ще третій такий компонент для вас. Бо ви народилися в рік земляної собаки, прийде водяний півень, по суті, земля, вода, метал, і добавиться ще при злитті води інь землею ян вогонь. По суті, ще один додатковий компонент, який буде грати на вашу карту і буде робити певні свої процеси. Що для вас являється стихія вогню, яка сфера життя, за що відповідає, але в більшості, ну, п'ятдесят восьмий рік – це на здоров'я акцент, хоча в нас немає зірки хвороб в цьому місяці у вас в секторі, а зірка багатства і процвітання вісімка, однак все-таки вік, і якщо вам вогонь, метал не корисні, зверніть увагу на здоров'я. Може виникнути алергічна якась реакція або захворювання на грип, ОРВІ, інші вірусні захворювання, тому що коли металу багато, він провокує саме такі захворювання. Захворювання дихання, захворювання шкіри. дві тисячі вісімнадцятий рік – це, по суті, діти. Зараз також зверніть увагу на здоров'я своїх дітей, хто народився в дві тисячі вісімнадцятому році, це зараз шість років цим діткам, і вони теж можуть, якщо вода, а якщо вогонь і метал не корисні, відчути зміни по здоров'ю у вересні. Далі, це, що я хотіла зазначити для собачок. Далі, і взагалі акцент чотири вісім комбінація – це багатство, однозначно. Рекомендую і, і свинкам, і собачкам, і всі, хто буде слухати цей прогноз, і загальний, хто пропустив, дуже рекомендую активізовувати фонтаном, свічами, маятниками, активаторами іншими, це музика, телефон, телевізор, саме сектор північного заходу, тому що він Най, один із найкрутіших для багатства у вересні. Ще один сектор – це південний захід, ми про нього будемо говорити. Всі решта сектори, звичайно, бажають м, трішки покращення, ну, непоганий ще північний схід, шість один. Ось, але все-таки для багатства південний захід і північний захід є найкращими, щоб прокачувати ці багатства в вашому домі чи квартирі. Ще хочу сказати за комбінацію чотири вісім – це багатство, це заробітки, покращення фінансів, але хвороби дітей. Тому акцент, хто народився в дві тисячі вісімнадцятому році, дітки, ми зараз будемо говорити за знак свинки, теж зверніть увагу дві тисячі сьомого року, хто народився, тому що це знак вогняної свинки. І зараз ми переходимо до знаку свині. Знак свині із собакою нейтральний, тобто там немає злиття, немає якихось покарань, немає зіткнень. Свиня і півень, вони перебувають в нейтральних відносинах. Я їх навіть ще перепровіряю себе. Однак, <clears throat> хто народився в рік вогняної свинки, це сорок сьомий, ну, я думаю, що таких підписників в мене немає, але я озвучила, що сорок сьомий рік – це був рік вогняної свинки. Щоб ви теж вивчали, знали китайську астрологію, навіть по роках запам'ятовували. І дві тисячі сьомий рік – це теж рік був вогняної свинки. Тому тут буде працювати конфлікт вода інь проти вогню інь. Тобто рік народження вогняна свинка, місяць водяного півня, вода інь з вогнем інь, інь по вашому рокові народження піде у зіткнення. Тому, хто народжений у дві тисячі сьомому році, це, по суті, тридцять сім тридцять вісім десь років, так? тридцять вісім, а, скільки, якщо я не помиляюся, дві тисячі сьомий рік, ой, кажу тридцять вісім років, це шістнадцять-сімнадцять десь років. А, це теж, по суті, такий вік, підлітковий, шкільний вік. дві тисячі сьомий рік у нас був рік вогняної собаки, це я точно пам'ятаю. дві тисячі сьомий рік вогняної свинки, і це пройшло в нас шістнадцять-сімнадцять років, так? Я щось тридцять вісім <laughs> занадто багато порахувала. Тому тут теж увага для ваших дітей, по суті, на здоров'я. От багатство буде прокачуватися в вашому секторі, але здоров'я може для собачок і для свинок стати гіршим у вересні. Ну, тим більше дивіться свинки, чи корисна вам стихія води і металу. Це холодні компоненти. Це завжди проблеми з водним балансом в організмі, проблеми з нирками, лімфатична система, вуха, отити, порушення слуху, вода, це репродуктивна система, це сечовидільна система, це також так слух і розмовна комунікативність – це вода. Тобто десь в цих от діток може щось статися в цих органах, по цих системах якісь проблеми у вересні. Хто народився в дві тисячі сьомому році.
Тому тут ми обсудили, да, ці питання, ці нюансики, але в цілому для собачок і для свинки, от хто от цікавиться темою багатства, можливостей фінансових, для вас дуже дійсно хороший місяць. Тим більше, якщо ви народилися в день земля Ян, в день земля Інь, вода для вас гроші, фінанси. Ось якщо ви народилися ще і п'ятдесят восьмого, вісімнадцятого або дві тисячі сьомого року, і в день земля Ян або земля Інь, для вас вода інь, водяний півень є і як самовираження, і як стихія багатства плюс. Ось такий прогноз для вас, собачки і свинки, розпочали з ваших знаків. Я думаю, що ви задоволені, тому ставте ваші вподобайки, діліться цим відео, підписуйтесь на мій канал YouTube, щоб отримати інші прогнози на вересень місяць. З вами була Елєна Марко. До зустрічі в нових відео.